Показую вам швиденько Renault Grand Scenic 2013 рік. Тільки приїхав зі Швейцарії, зробили легке полірування і легку хімчистку. Автомобіль 13 рік в класній комплектації. Має все, в принципі, що може бути, окрім лінії і також музики Bose. Так, салончик, все топчик. Давайте пройдемось по порядку, що має автомобіль у своєму арсеналі. Легкосплавні R16 диски, зимова гума, парктрон задній і парктрон передній, денні ходові вогні, лінзована оптика, датчик світла, сенсор дощу, складання, регулювання, підігрів дзеркал, безключовий на усіх дверях, люк, тут люк, там далі панорамний дах, топовий такий колір цікавенький в нього синій. Виглядає дуже машинка яскрава, нарядна, красивенька, гарна. Безключовий сказав, 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, є курсова стабілізація, система старт-стоп, система зміни яскравості підсвітки салону, підігрів двох передніх сидінь. Тут шкіра з алькантарою, такий класний цікавенький салон. Також шкіряне кермо, шкіряна ручка, механіка на 6 передач, двигун 1,5 дизель 81 кВт К9К, 1,5 дизель 81 кВт К9К. А що ще? Навігаційна система, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth, електростояночний тормоз. У нас тут є підлокітничок з бардачок з охолодженням, підлокітник. Версія на 7 місць. Панорамка. Тут люк теж відкривається, можна відсунути. Ось так виглядає ця історія. Ну, прикольно. Хто в далеку дорогу їхати, автомобіль просторий, коври, гума оригінал лежать, бачите, Сценік третій, гарні. До речі, сьогодні куплені були новенькими. Шторки для задніх пасажирів, столики для задніх пасажирів, місця для телефонів для задніх пасажирів. Дуже прикольна історія. Тут отакі речі присутні. Цікаві оці покращені підголівнички, як подушечки. В багажнику повний комплект, є піна-компресор, камера оригінальна. Також присутня шторочка, бачите. Ну і 7 місць. Отака автівка. Кому цікаво, друзі, ціна його 11 тисяч доларів цієї автівки. Сертифікат готовий, можна забирати. В предмет торгу заміна ГРМ в подарунок. Тобто, хто хоче забрати, міняємо ГРМ в подарунок, щоб, ну, без торгу було. ГРМ входить в вартість. Тобто 11 тисяч ГРМ буде для вас замінено. Якщо він вам цікавий, в місті Рівному машинка гарна, цікава по стану. Якось так. Зараз покажу ще під капотом. Не заюзаний, салон гарний. Резинки не витерті, порожки не витерті. Так виглядає під капотом. Антифриз в нормі. Фари в нас тут 12 рік, тут наклейки, правда, немає. Ну, тут не скажу вам. Болти кріплені, нічого не кручено. Тут все good. Кому цікаво, набирайте по телефону в описі до цього відео. Лобове вітрове скло 13, Пінкертон. Вікна тут 12. Ну, тут вікна всі по кругу 12, лише лобове 13. Все решта ось застіклення в оригіналі. Зараз покажу ще. Є сервісна книжка в автомобіля. І також покажу його митні документи. Розмитний сертифікат готовий. Так, покажу, яким роком розмитнений. Розмитнений, бачите, 13-13, календарний модельний. Експлуатація почалась в 13-му році, другому місяці. Ну, ви бачите, що він рестайлінговий. Зараз покажу. Є вся сервісна книжка. Він-код теж зараз продемонструю. Кому цікаво, можете пробивати по базах офіційних дилерів автомобіль. Будь ласка. Так, якби так, щоб... Ні, я зараз на бріфові вам його покажу, бо тут буде важкувато його прочитати. Будь ласка, на бріфі. Фіксуємо VIN-код, ставимо на паузу, переписуємо, закидаємо на дилер, CarVertical, все, що вам необхідно. На оці всі ресурси закидайте і перевіряйте. 11 тисяч зелених. ГРМ входить вартість. Першому клієнту, хто зателефонує, захоче забрати, ще й оливу замінимо теж в предмет торгу. Цікаво, набирайте по телефону в описі до цього відео. Всім гарного настрою, всім добра, всім пока.